Людська особистість має складну подвійну природу. З одного боку, в нас живе вища, духовна сутність, наша істинна божественна «я». Вона уособлює доброту, любов, мудрість, творчість. Це те, хто ми є насправді, на глибинному рівні. Проте є ще й інша, нижча складова – наше его. Це сукупність упереджень, комплексів, страхів, пристрастей. Проявом нашого его є заздрість, гнів, агресія, прив'язаності. Саме воно, наше его, не дає нам жити в гармонії, реалізовувати свій потенціал. Щоб досягти щастя та виконати своє призначення, ми повинні усвідомити цю подвійність. Нам потрібно мужньо подивитися в обличчя своєму его, побачити всі його прояви, зрозуміти механізми і свідомо відмовитися слідувати його шляхами, вибрати шлях духовного зростання. Це непросто, адже наше его може маніпулювати нами, провокуючи страх, провину, агресію. Проте чим більше ми усвідомлюємо його хитрощі, тим слабшою стає його влада над нами. Ми поступово вчимося довіряти своїй вищій природі, інтуїції та слідувати поклику серця. Тільки тоді, коли людина гармонізує ці дві складові своєї особистості, вона стає по-справжньому щасливою і вільною. Тільки тоді людина живе в повноті, реалізує свій потенціал, приносить добро світу. Це і є шлях духовної еволюції та просвітлення. Ідея почати життя заново чи почати все спочатку приваблює багатьох. Дійсно, хто з нас не мріяв іноді кардинально змінити своє життя, позбутися старих проблем і обмежень та рухатися далі з чистого аркуша? Сучасна психологія пропонує цілісний підхід, що дозволяє втілити цю мрію в реальність. Перш за все, йдеться про глибинну внутрішню роботу по усвідомленню та переоцінці минулого досвіду. За допомогою методів психоаналізу, арт-терапії, медитаційних практик людина може здійснити своєрідну ревізію прожитого життя, позбутися застарілих комплексів, страхів, що гальмують розвиток. Наступним важливим кроком є формування чіткого позитивного бачення бажаного майбутнього. Сучасні психотехнології та коучингу пропонують дієві методи візуалізації, проєктування реальності, які допомагають створити привабливу модель майбутньої самореалізованої особистості. Ще один ключовий аспект – зміна звичних моделей мислення та поведінки, формування нових конструктивних звичок. Це вимагає чималої наполегливості, послідовності та терпіння. Проте поступова трансформація дає змогу досягти автентичності та внутрішньої свободи. Отже, як бачимо, почати з чистого аркуша – це комплексний процес оновлення, який потребує як зовнішніх дій, так і глибинної внутрішньої роботи над собою.
За умови наполегливості та послідовності це цілком реально і дозволяє повністю розкрити свій потенціал, жити автентично та радісно. Внутрішня гармонія людини з вищими цінностями Всесвіту є ключем до трансформації особистості. Сучасна психологія все більше сходиться на думці, що для глибинних позитивних змін особистості вкрай важливою є внутрішня злагода людини з фундаментальними духовними цінностями. Коли світогляд, життєві орієнтири та моральні принципи індивіда гармонізовані з універсальними ідеалами істини, добра, краси, справедливості, любові, це створює міцну основу для конструктивної роботи підсвідомості і інтуїції. На думку видатних психологів, саме цільність і внутрішня інтегрованість особистості, єдність слова і діла, гармонія свідомого і несвідомого дозволяють людині максимально розкрити свій потенціал. Коли вища мудрість, інтуїція, творче натхнення узгоджуються із свідомими цілями і намірами людини, відбувається потужний синергетичний ефект, що каталізує розвиток і самоактуалізацію особистості. Отже, шлях до гармонійної, успішної людини лежить через пошук внутрішньої злагоди, єднання з гуманістичними ідеалами, слідування голосу совісті та найвищим морально-духовним цінностям. Саме це дозволяє підсвідомості стати надійним компасом у житті та відкриває двері до необмеженого особистісного зростання. Підсвідомість дійсно може підказати найкраще рішення за умови, якщо людина налаштована на зміни та готова відмовитися від старих негативних звичок і переконань. Ключові моменти. Готовність до змін. Якщо людина щиро прагне змін і перезавантаження, підсвідомість отримує сигнал до пошуку нових рішень. Відмова від старих моделей. Потрібно усвідомити і відпустити негативний досвід та помилки, щоб вивільнити місце для нового. Довіра внутрішньому голосу. Інтуїція та осяяння з боку підсвідомості можуть підказати оптимальний шлях, якщо їх слухати. Творчий підхід. Відкритість до нових ідей та гнучкість дозволяють знайти нестандартні рішення. Позитивне мислення. Віра в себе і фокус на конструктивних думках налаштовують підсвідомість на успіх. Отже, довіряючи внутрішньому голосу та інтуїції, можна отримати натхнення на нове життя від своєї підсвідомості. Головне – бути готовим слухати і прислухатися до себе.
Розглянемо роль регресивної терапії в процесах самоусвідомлення та трансформації особистості. Практики самопізнання та розвитку, такі як медитація, арт-терапія, робота з внутрішніми установками, безумовно, є надзвичайно важливими на шляху особистісного зростання. Проте, щоб досягти глибинних та сталих змін, їх варто доповнювати методами регресивної терапії. Саме завдяки регресії людина може повернутися у минуле та заново пережити вузлові моменти свого життя, де утворилися психологічні травми, обмеження, неадаптивні патерни поведінки. Потрапляючи в ту ситуацію знову, але вже зі зрілим розумінням та ресурсами, можна звільнитися від деструктивних наслідків минулого та здійснити необхідні зміни на глибинному рівні. Крім того, саме під час регресії є можливість відновити гармонійний зв'язок із вищою духовною сутністю, усвідомити власну місію та призначення, скоригувати життєвий шлях відповідно до вищих цінностей. За допомогою регресії можна не тільки зрозуміти причини теперішніх проблем, але й змінити глибинні внутрішні настанови для конструктивного майбутнього. Отже, поєднуючи різноманітні практики особистісного розвитку з можливостями регресивної терапії, ми отримуємо найбільш комплексний та ефективний шлях до гармонізації та трансформації особистості. Саме такий цілісний підхід дає змогу досягти сталих позитивних змін.